Я стараюсь, Юра, я стараюсь.
Спокойно.
Всім привіт. Таня каже: "Юра, знімай щось YouTube, тому що в мене за последнее время
А потім скаже, що нічого не поснімали.
я постійно я, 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 я. Кажу Тані: "Давай ти знімай, бо я, кажу, вже задовбався".
Та вже я.
Ну,
А чесно, я себе в Ютубі чувствую заторможеною.
чого?
Ну, не знаю, я від нього відвикла, і мені оце. Я тьоті Ірі кажу: "Тьотя Ір, ми, говорю, з вами стільки тут бігали, туди-сюди, квітки копали, то ми, говорю, хоч щось зняли, хоч щось показали? Ні, ми тільки себе показуємо, ну то що то зняти Ютуб, фейси свої показали, щось натренділи на 5 хвилин, і все. А то, що ділаємо, не показуємо.
Таня, Таня.
Ну, нічого, я виправлюсь.
Ну, успокойся. Успокойся.
Приїхав Юрчик. Я привіз Юрчика, після роботи поїхав в Ватутіно, Юрчика забрав. Дощара такий. Юрчик, здоровайся.
Привет.
Він кота мучає. Я їхав і розстроєний, тому що в мене в планах було завтра в суботу садити часник. Фреза на тракторі вже, блядь, 3 чи 4 дня висить, і я не можу нічого зробити. Мокро, і дощ такий лупив, що я їхав, у мене дворники на максимальних оборотах працювали.
Диви, як засміявся.
Я не знаю. Я прошлий рік 10 жовтня посадив часник, цей рік уже 20
Що ти тут? Ой.
Четверта, наверное.
24 і ми, коротше, нічого не садили. Я не знаю, мене воно так ця погода розстраює, що я хер знаю. Давай їсти будемо, хоч щось веселе в цій житті. <laughs>
Сідай, школьний мий.
Коротше, це Таня зробила торт, перемастила, коржі з Аврори перемастила.
Ого, це вже пів відра салата з'їла.
А ось салатик наш.
Ніфіга собі.
Таня, як він називається?
Що вона ножки?
Розказуй.
П'ятиминутка, п'ятихвилинка, там хто как. Що?
Ну, нічого він не п'ятиминутка, він.
Два з половиною. Вообще повна порція йде на 5 кілограм капусти. А тут усе відро. Це 2,5 кілограма капусти, кілограм перця, кілограм цибулі, моркви. А потім заправка олія, оцет, цукор тут є, сіль теж.
Ну, дуже бомбезний. Я просто його так сам їм.
Ну, але він дуже смачний.
Дуже вкусно.
А огірки де?
Щас Юрчик принесе. Так, і що ми зараз будемо робити? Я кажу, в планах було одне, ага. Болт. Не вийде. Ой, що зробиш? Погода є погода, тут проти неї не попреш. Вийшов утром з лопатою, думаю, ну щас попробую, як воно. Чи грузне, чи не грузне. Мокро. Дуже мокро, і зараз якийсь пролітає дощик такий моросить. Коротше, зараз Юрчик піде до кролів, вичистить.
І їсти подає. А я готовлю цепки, точу на бензопилки, на електропилки. І займемося тим, що трошки зараз підріжемо, трошки дров наріжемо. У мене часник уже готовий, на зубки подрібнений. Ну, це тут четверочки. Є такі зубки не дуже великі, але нехай буде. А це із п'ятірки. Зубок хороший. Це я, коротше, вже підготовив все, вже є і протруйник. Ну, нічого поки не зробиш. Так що зараз будемо готуватися до дров. Трошки працюємо. Кажу, давай, Юрчик. <laughs> Ні, Юрчик прийшов від кролів. Я трошки підпиляв. Колов я, кажу йому, складай. А він, давай я буду колоть, а ти типа складать. <laughs>
Я ненавижу скло.
Чого?
Ну, бо воно мені якось однотонно.
Ти ж пам'ятаєш, як ноги на ширині плеч?
Та я вже помню.
Не хоче брати колуна. Є такий колун.
Та він невдобний, не?
Зато ним раз удариш і все. Оте менше викидає, те напополам. Взяв би колуна з одного маху. Хоча, в принципі, і сокира хороша, да? Яку я ручку зробив. Покажи. Така замашна, удобна. О, вже по-мужськи замахуєшся.
О, ай до цього як.
А до цього по-детськи. А ту половину викидай, другу розколюй. У нас котел таки влазить. Ладно, пиляю я трохи. Так, а ми работали, работали. Артур сіли передихати. Артур прийшов, взяв мене за руку, привів до велосипеда. Сіли ми на велосипед. Я на свій. І їдемо. Їдемо. Захотілося йому кататися. Ну, їдемо. Шпарить такі червоні штани, червоні чоботи. Привіт. Тулить і так быстро. Ну, молодець. На следующее літо у мене задача навчити його на роликах. Є ролики там, прислала нам дівчинка одна. Ну, це буде <laughs> нелегко, але я думаю, научимо його. Вітер у нас такий страшенний, але ми його одягнули. Так, Артур, з'їжджай, машина. Ми їдемо, я обратив внимание. Дощ моросить, звісно, ну що зробиш? <laughs> Як він активно маслає. Артуха. Артуха. Внимательный такий. Махай привет. Махай привет. Махай. Махай привет. <laughs> <laughs> Довольний.
Так, світла у нас немає, така романтика. Зараз буду робити. Тут нічого сильно вже робити не осталося, просто це пропіточка, це сметанка з медом. В ці покупні коржі промажу. Це заварний крем. А то не дивіться, це я пробувала, коротше, новий рецепт пирога, такий, він смачний, в принципі, бачите, вже є скільки немає. Єдине, він не піднявся. От такий. Ну, це в скороварці вночі робила, так що простительно. Зараз будемо змазувати. Так, трохи тут все насвинячено. <laughs> Перемазали. Тортик, хай настаються. Подивимося. Я думаю, поки хлопці будуть в 10 вечора, то воно і настоїться. Всім привіт! Це знову я. Якщо я вам вже набридла, пишіть, скажу: Юра, знімай тепер Ютуб ти. Хочу поділитися тим, що сьогодні я їду на концерт гурту «Kalush». Я не його фанат, але, якщо чесно, мені все одно, куди їхати, аби, так сказати, розвіятись. 8 років я не була на концертах в Черкасах, я любила ходити на концерти. Була рік тому в театрі «Конотопська відьма» в Звенигородці. Зараз, так як багато де гурти не можуть поїхати, вони стали їздити по маленьких містах. От так якось і заїдуть в Звенигородку, то одні, то інші. А це мене запросила подруга Алла, вона мама також особистої дитини, донечки. Ми так потоваришували, підтримуємо друг друга. І от вона мені зробила такий подарунок. А ще момент. <laughs> Алла нечайно, коли купляла, щось там, в общем, була сонна і зажала два квитки на балконі, і щось хотіла їх здавати, потім передумала, потім забулася. І каже, якщо хочеш, якщо тютю Іру влаштовує, може просто поїхати там послухати на балкон. Так я, в общем, <laughs> і теж Алла каже, віддавай ті два білети кому хочеш. То я їх віддаю тьоті Ірі і Надя невістка поїдуть. Вони якраз товаришують нормально, ну, спілкуються. То буде тьоті Ірі теж не грустно, і Надя послухає групу. Так що таке, Юра з дітьми, Юрчик теж їде в місто там з однокласниками поспілкуватися. А мені головне що? А мені головне виїхати. <laughs> Бо я ж така переляк, у мене такі страхи почалися. Я ж кажу, мені все страх, Мася біжить. <laughs> Мася собак прогулював, племінник. Такі страхи почалися. Я кажу, боже, страшно їхати, страшно з людьми спілкуватися. Страшно вообще, все страшно. Думаю, це треба ламати, це вже якісь там, мабуть, то, що вдома постійно, не знаю. Так що трошки сьогодні відпочину. Так, Юрчик, Юрчик, куди ти їдеш?
5.
Гулять. Не можна казати, що ти їдеш гулять?
Можна казати.
Можна? З однокласниками.
Да.
Що ти такі якісь? Короче, <laughs> Юрчик таке гулять. Куда? Ой, аж телефон випав. Алла, це для Ютуба 3 секунди. <laughs> Раз, два, три. Ми прибули. У нас там везде дівчата розкидані, на балконі там Тетіра з Наді. Так що, Алуся, я така тобі благодарна.
Це перший і останній раз.
Чого це?
Все!
3 секунди пройшли, 3 хвилини вийшли.
Ось, диви.
Все сходиться, окей. Тому будемо співати супер гучно, але перед тим важливе оголошення. Так як цей зал.
І так, після концерту нам вчора ввечері Таня приїхала і прийшла нам посилка.
Це фея королева.
Посилка.
Ото, що з Ізраїля була посилка, це теж фея королева робить такий знову подарок, сюрприз. Я вже багато розказала. Це просто магічна людина. Таких в світі по пальцях просто. Це дійсно, вона мега добра. Мега добра, незважаючи на те, що в неї життя непросте.
І сьогодні з нами Юрчик. Відкривайте.
Ми не знаємо, що це. Це щось вона по Україні, я так поняла, або з Дніпра йшло. Я взагалі, вона смотрю, мені смс появилась, вам іде посилка. А я говорю, а я їй пишу, кажу, а це не ти там щось придумала вже? Вона, а як це ти здогадалася? Кажу, бо феї королев в житті не так уж много. О, щось таке. Їда!
Ого, м'ясо.
Чекну, наверное, куди. Не буду навіть і заглядати. Ох ти! А як мені, подожди, як може?
Вау.
Надо на стілець?
А давай на стілець збоку. Чи сюди? Я от двину, пожди. Все, бери, Юрчик, помагай на стілець. І будете на стіл викладати.
Що, хто починає? А, казала, чуть ім'я не сказала, фея, що так як я тетя Іра любить ковбаски, то тетя Ірі теж ковбаски.
З м'яса починай.
Тетя Ірочка, А, ви сьогодні ще й планшет завезете.
Ну да.
І якраз і ковбаску цей. Там і хамон, да? Ну, диви, яке.
Угу.
Нічого собі.
Це що, тортик якийсь?
Якийсь такий інтересний. Це типа чизкейк, холодильник надо, бачиш, воно це, да.
Да? Це що, Юрчик?
Конфета.
Цукерки.
Ага.
Зарізка.
Шоколадка. І ще шоколадка. А, це такі якісь цукерочки, бачиш? А тут <laughs> ще якісь конфетки. Опять мясне.
Сосиски.
Сосисончики. Еще сосисончики.
Це зразу треба буде в холодильник.
Та зараз тетірі Юрчику беремо тут. Це якісь, наверное, якась.
Це якийсь
А, це, наверное, типа тирамису, наверное, или щось така паста.
що воно?
Чизкейк, типа з сиром, понял?
Угу.
Так, а що ж, вроде бы з України, але якісь товари не українські.
Ще сладості.
Да? Не, все не наше.
Угу.
Все не наше.
О, ще сосиски, дивись.
Це ці солені, кабаносики.
Це кабаноси, да?
Кабаносики. А, це я знаю, це той шоколад этой дольками.
О, і Артур по.
Апельсин.
<laughs>
О, їжа, да? Сина. Хтось, кстати, писав, а ви ото Артуру щось присилають солодке, ви йому все даєте? Конечно, сразу отак. Їж, їж, Артур.
Ні, Артуру нельзя давать сразу.
Все, конечно, і дуже дозовано.
Це таке саме. Дві штучки.
Дуже дозовано і далеко не все.
Це що таке? Це шоколадки якісь.
А ми їмо все, признаємося чесно. Да, старші їдять все, шоколадки.
Ну, Артуру по чуть-чуть, потому що, ну, нельзя йому.
Дуже по чуть-чуть. А?
О, ще колбаса.
Ого!
О,
Ковбаси в нас.
Це, мабуть, палка нам, палка тетері, да?
Ковбаси. Та да, наверное,
да, і
І це
чи тут є.
це
щось у банки.
А це щось, да?
банка.
Юрчик, давай, ти що допомагаєш?
А ну. Роз.
Ти стоїш, цей.
Тільки акуратно, щоб не впало.
Присоединяйся. Наверное, оливки, я тут думаю. Это щось тут оливки, походу.
Вау! Да?
Ого.
Угу. Ого, якісь ще піджарені чи що, глянь.
Це оливки на грилі.
На грилі, да?
Національні оливки гриль.
А, да.
А, да, нічого
Прикинь.
А то ще, це однакові, пожди, це такі?
себе.
Ні, а в Юрчика.
Да.
Такі ж самі.
Такі самі.
А, такі самі, да.
Угу.
Як?
Ну, що собі.
Оце поляна. Диви, і Артур збоку участвує.
То, оливки.
<laughs>
Не? А це цукерки.
Дай йому кабаносика, чи потом.
Цукерки, да? Цукерки. Не переживай. Ковбаса. Ковбаса.
А це що за колбаса?
Як ти? А? Ковбаса.
Це салямі.
Артура повністю не показую, тому що Артур
Батончики.
в трусах і нельзя в YouTube.
Хто? Поклав?
Може блок бути.
А, да?
Ну да.
Синочок, я тебе прикрию. Куди він пішов під стіл, думаю, ну це так.
<laughs> Під столом.
Ой, коротше, нас не знаємо, коли ми будемо это, странеть, худеть, потом.
Ні, дуже.
<laughs> Колись потом. Сейчас тоді настрій.
Юрчик вовремя приїхав на вихідні, попав на розпаковку.
<laughs>
<laughs>
Так я ж дуже скажу, щоб це було якось зранку таку, ну, зранку.
О!
У нас зранку вже скільки? А, це часи неправильно, це ж годинник перевели. Час дня. Так що поки доготавлюється, то що сьогодні ж неділя, Юра поїде наконец-то на заняття, бо у нашого педагога були проблеми там з здоров'ям.
Угу.
І Юрчика повезуть. Повезуть, кажу, я така якась заторможена в этот технікум з Черкаси, да?
Ні, велике, велике вам дякуємо. Ти що, <laughs> така посилка бомбезна.
Спасибо, да.
Мені олівки інтересні, які це на грилі.
Да. Смачні, я думаю.
Да?
Ну, я оливки дуже люблю, просто я на грилі не пробовала, не знаю.
Ну, щас спробуємо. Щас спробуємо.
Опять чуть не сказала имя.
<laughs> Ти десь проговоришся.
Фея, да, если бы я сказала такую, знаешь,
Ні, велике, велике вам дякуємо.
Дякую, да.
да, фея королева, я до тебе прийду.
Бомба.
<laughs> Все тобі ще раз розкажу. Але я от, знаєте, іноді, може я поговорю, може хоч ім'я можна буде казати, щоб всі так дружно побажали цій золотій людині щастя, здоров'я і терпіння, і всього-всього самого найкращого. То
<laughs>
Тобі, бусечка, і тобі теж, да, дякую. Прийшов трохи сніжнятиной. Дуже-дуже нас балує. Постійно. Просто.
Велике вам дякуємо.
Дякую.
Да. Опять чуть не сказала. Юра, виключай той телефон, бо не скажу.
Та все, все. Так, а на цій веселій ноті я хочу показати ще свій товар. Посилки розпакувала, зараз Таня там, що Юрчику на учобу, що по холодильнику, що тьоті відділяє. А я показую насіння. Дивіться, прошлий рік у нас була тільки українка. Ось вона. Українка, воно таке більше насіннячко. А цей рік, Артур, стоп, а цей рік появилась і турка. Ми його пробували. Що ти хочеш, Артур? Подожди, подожди.
Артур, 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 що? Що стало? Що ти хочеш?
Смики. Ми його попробували.
Що ж?
<laughs> Сосиску показує хоче.
Сосиску? Ну я ж зараз.
Ну давай.
Артур, а пузо диви, яке вже.
Коротше, відвлікають мене. Турка. Воно таке продовгувате,
Давай, а там у тебя ж сосиска. Я вже груда була.
а це більш таке ширше.
Я розпечатана тобі дам.
Так що буде у продажі і турка, і українка. Жарне я не продаю. Чого? Тому що кожен любить під себе, як сказати, один підсушить трошки, а інший там більше піджарить.
На.
Я, от, допустим, люблю там більше трохи піджарити, щоб таке геть рум'яне було. Так що кожен собі, хтось типа сирим їсть взагалі. Голого, на жаль, цей рік уже немає. На другий рік буде більше.
Юрчик, вибирай, що йому тобі сосиску, чи що воно візьмеш.
Так що буде турка. Турка 200 гривень кілограм, українка 180 гривень кілограм. Я в кінці залишаю номер для вайбера для замовлення. Так хто бажає, пишіть. Будемо раді.
Так, це чуть ну.
Да, Таня?
Так.
Все.
Ні, супер насіння. Бери.
Всім пока.